Добрий день, любі діти! Запрошую вас на хібукі-терапію. Давайте знайомитися. Привіт! А давай ну познайомимося. Я собака-обіймака. Хібукі – це моє ім'я. Я хочу з вами дружити. Прилетів я в Україну на великому літаку з самісінького Єрусалиму. Якщо ти ще не знаєш, це чудове місто в теплій, красивій країні Ізраїль, яку ще називають Святою Землею. Саме із, зі святої землі я привіз тобі свої обійми, щоб дарувати їх своїм новим друзям. Моя історія розпочалася тоді, коли дітям Ізраїлю потрібно було ховатися в укриття від небезпечних ракет. Дітлахам було дуже лячно, і саме для того, щоб хоч трошки прогнати їхній страх, на допомогу прийшов я, Хібукі, собака обіймака. Хібукі – сміливець, який завжди поруч. І коли зле, і коли потрібен захист, і просто для бадьорого настрою. Хібукі – вірний друзяко, який готовий обійняти, коли страшно і боляче. Зараз я живу майже в кожній ізраїльській оселі. Дружу, стережу і, звісно ж, обіймаю всіх малят і малюків, які мешкають у цьому чудовому краї. Так, ти вже здогадався, я іграшка. Але іграшка незвичайна. Ось глянь на мене. Я трохи смішний і дивакуватий. Мене надто великі лапи. А ще довжелезні вуха. Великі лапи мені дуже потрібні, бо ж саме такими зруч- зручно обіймати таких великих, як ти. А смішними та довгими вухами, як у зайця, я можу вислухати тебе і почути кожне твоє слово, яке ти захочеш мені сказати. Я почую все, навіть якщо ти говоритимеш мені пошепки. До речі, кажуть, моїми вухами зручно і затишно вкривати голову, свою голову. Можеш навіть ховатися під ними від дощу чи затуляти ними свої вушка.
від неприємних звуків. А ще я справжній пухнастик. Ось чому до собаки-обіймаки так люблять тулитися дітки. Тепло, затишно і комфортно. Напевно, ти на мене дивишся і запитуєш себе, чому ж Хібукі такий класний, гарний і добрий, а оченята такі сумні? Відповідь проста. Мені сумно, коли комусь важко, боляче і самотньо. Я дуже засмучуюсь, коли бачу, що хтось чинить погано або кривдить інших. Мої сумні оченята говорять про те, що мені також потрібна підтримка і обійми. Я із задоволенням підтримую будь-кого під час небезпеки чи при поганому самопочутті. До речі, а ти знаєш, що таких хібукі, як я, у нас у світі дуже багато. Ми мандруємо різними країнами. Якось один з нас вирушив і у Японію, коли там сталося лихо. Через землетрус чимало людей втратили свої домівки. Обійми хібукі дарували японським дітям відчуття безпеки. Тепер у дітей Японії є свій хібукі. Сьогодні і дітям України потрібен захист. Тому хібукі, собака-обіймака, прилетів і сюди, щоб обійняти, заспокоїти, втішити і зробити все, щоб кожен малюк почував себе у затишку та у безпеці. Я вірю, що скоро настане мир, тому хочу поділитися з тобою своєю вірою в це і своїм позитивним настроєм. А ще я почуваюся ситим і задоволенням, коли бачу посмішки і позитив. Ти вже знаєш, що таке емоції і почуття. Я обов'язково тобі про них розповім у наших інших історіях. Їжа для мене – це обіймашки. І ось наприкінці сьогоднішньої зустрічі хочу повідомити, що я знаю дуже багато історій із свого життя і можу з вами, з ними поділитися, бо вони дуже схожі на ваші історії, на всі історії дитячі, на всі дитячі труднощі і побоювання, тривоги і розваги. То запрошую вас подорожувати по моїм історіям та подивитися, а як я виходив із складних ситуацій. Може, це і вам допоможе вийти із ваших складних ситуацій, які схожі на мої. Чекаю вас на наших зустрічах з казками.
з казкотерапії «Хібукі песик, який вміє обіймати». Допомога з подолання страхів і тривожності. Очікуємо вас, діточки з Хібукі, на усіх наших заняттях упродовж року. Хібукі буде розказувати свої цікаві історії з життя, як, з яких він виходив, бо там будуть труднощі і складнощі, і він буде ділитися з вами, як з них можна вийти усім дітям. А сьогоднішнє заняття ми закінчуємо. І наприкінці дуже просимо вас, намалюйте хібукі, намалю... і надішліть нам малюночок свого хібукі тут, в Google класі. А ми з хібукі дуже будемо чекати на ваші малюнки і будемо дивитися, які чудові і класні у вас з'явилися нові друзі. Пока! До слідуючої зустрічі! Всього вам доброго і гарного, і безпеки. До побачення!